Добрий день, шановні члени журі Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я, Юлія Ліберна, пропоную на ваш розсуд науковий проєкт на тему «Інститут військових капеланів. Досвід світу та України». У сучасному світі військові конфлікти супроводжуються не лише фізичними втратами, а й глибокими психологічними та морально-духовними травмами, як серед військовослужбовців, так і серед цивільного населення. В умовах таких викликів важливо забезпечити не лише матеріально-технічну, але й духовно-психологічну підтримку військових. Власне, тому Інститут військового капеланства набуває сьогодні особливого значення, виконуючи роль морального та духовного авторитету для військових та сприяє формуванню морально-психологічної стійкості армії, яка поруч з матеріальною складовою відіграє вирішальну роль під час виконання бойових завдань. Особливу актуальність ця тема має для України, яка з дві тисячі чотирнадцятого року перебуває у стані російсько-української війни. Військові дії на сході країни створили безпрецедентний запит на духовну допомогу серед військовослужбовців та їхніх родин. Військове капеланство стало важливим інструментом, здатним підтримувати бойовий дух армії, допомагати у реабілітації військових після участі у бойових діях та сприяти відновленню їхнього психологічного здоров'я. На міжнародному рівні Інститут військових капеланів існує вже століттями та є невід'ємною частиною Збройних сил багатьох держав, зокрема Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Канади, Ізраїлю. Дослідження їхнього досвіду дозволяє зрозуміти, які моделі можна адаптувати до українських реалій, а також як уникнути можливих помилок у процесі становлення Національного інституту військового капеланства. Мета дослідження полягає в аналізі становлення, функціонування та перспектив розвитку Інституту військових капеланів із врахуванням міжнародного досвіду та специфіки українського контексту. Відповідно до поставленої мети визначені наступні завдання дослідження: дослідити історію виникнення поняття капеланство, проаналізувати міжнародний досвід організації капеланських служб у Збройних силах країн із розвиненими традиціями капеланства, дослідити досвід України в формуванні та функціонуванні Інституту військового капеланства, визначити основні виклики і перспективи розвитку Інституту капеланства в Україні. Об'єктом дослідження є Інститут військового капеланства як соціально-духовний феномен, що діє в системі Збройних сил і покликаний забезпечувати духовну підтримку та моральне зміцнення військовослужбовців. Предметом дослідження є генеза Інституту військового духовенства у світі та Україні. Дослідження має міждисциплінарний характер, під час проведення якого використовуються загальнонаукові методи та теоретичні методи дослідження, порівняння та узагальнення. У результаті дослідження було з'ясовано, що військове капеланство – це унікальний і важливий інститут, що забезпечує духовну підтримку, моральну опіку та релігійне наставництво для військовослужбовців. У сучасному світі, де конфлікти часто зачіпають глибокі моральні та духовні питання, капелани відіграють важливу роль, допомагаючи військовим зберігати внутрішню стійкість і впевненість у правоті своєї місії.
Капеланство має глибоке коріння, беручи початок ще з часів Римської імперії. Його розвиток тісно пов'язаний із військовими кампаніями та духовною підтримкою воїнів. Легенда про святого Мартина Турського символізує альтруїстичну місію капеланів, допомогу нужденним, моральну підтримку та служіння без зброї. Військове капеланство в українських землях з'явилося у період давньої Русі, коли військові священики супроводжували князів у походах. У період козацтва капелани надавали моральну підтримку козакам під час визвольної боротьби. У роки Української революції капеланство отримало новий поштовх до розвитку, і це стало однією з важливих складових розбудови незалежної української армії. Капелани діяли у складі підрозділів Української повстанської армії, навіть в умовах підпілля. Їхні функції включали проведення богослужінь, духовну опіку, а також підтримку бойового духу. З проголошенням незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році інститут капеланства відродився, хоча зіткнувся з викликами, такими як пострадянська інерція та міжконфесійні суперечності. Поступово через законодавчі акти та створення інституцій було закладено основи сучасного військового капеланства. Гібридна війна Росії проти України стала поштовхом для активного залучення капеланів до зони бойових дій. Вони не лише виконували духовну опіку, а й брали участь у волонтерській діяльності, допомагаючи з матеріальними забезпеченнями. Сьогодні військові капелани не лише забезпечують духовні потреби військових, а й сприяють формуванню патріотизму, моральної стійкості та психологічної готовності. Їхня діяльність направлена на підтримку бойового духу військових. Особливо важливим стало прийняття у дві тисячі двадцять першому році Закону України про службу військового капеланства. Нині у Збройних силах України служить понад триста священиків та богословів від тринадцяти релігійних організацій. Щороку дванадцятого жовтня відзначається День капеланства. Крім того, зростає потреба у створенні системи підготовки та підвищенні кваліфікації військових капеланів, яка враховуватиме не лише богословські знання, а й навички кризового консультування, медіації, психологічної реабілітації та роботи в умовах бойових дій. Удосконалення нормативно-правової бази та створення ефективної системи моніторингу діяльності капеланів є важливим завданням, що потребують глибокого наукового осмислення та обґрунтування. Таким чином, дослідження Інституту військових капеланів є надзвичайно важливим з огляду на сучасні виклики, які постали перед Україною. Вивчення світового досвіду та його адаптація до українських реалій сприятиме формуванню ефективної системи духовної та морально-психологічної підтримки військовослужбовців, забезпеченню їхнього соціального захисту та підвищенню загальної стійкості української армії. Це дослідження має не лише наукове значення, а й практичну цінність для зміцнення обороноздатності держави та підтримки українських військових у час війни. Дякую за увагу!